Слава Україні! Три з половиною години на Хмельниччині була загроза ударних Б П Л А. Сили протиповітряної оборони працювали на захист регіону. Троє захисників з Хмельниччини повертаються додому на щиті. Спортсмени і тренери у Хмельницької громади будуть отримувати грошову винагороду від міської ради. Про ці та інші події далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. Повітряна тривога на Хмельниччині тривала три години тридцять чотири хвилини. Розпочалася об шостій п'ятдесят три і закінчилась о десятій двадцять сім. В Збройних силах України повідомили про рух ударних Б П Л А типу «Шахед» із Вінниччини в сторону нашої області. Вони прямували на Старокостянтинів. Далі було повідомлення про небезпеку для Хмельницького району. Мешканці Старокостянтинова та Хмельницького чули звуки шахедів та роботу протиповітряної оборони. Як пізніше повідомив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин, робота сил протиповітряної оборони була якісна та результативна. Армія Росії з безпілотників атакувала Високе на Херсонщині. Травмовані семеро людей. Росіяни влучили по модульному містечку та адмінбудівлі. Про це у Телеграм повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, до лікарні доставили п'ятдесятирічного чоловіка. У нього діагностували поранення черевної порожнини та печінки. Ще один житель сорока трьох років отримав поранення спини та плеча. Потерпілому надали медичну допомогу на місці. Також Прокудін повідомив, що ще п'ятеро людей, серед яких чотирнадцятирічний підліток, дістали контузії та гострі реакції на стрес. Їх врятувало укриття, до якого вони встигнули дістатися до моменту обстрілу російської армії. Троє захисників з Хмельниччини повертаються додому на щиті. двадцять п'ятого грудня в ході ведення бойових дій на Бахмутському напрямку загинув сержант Ліра Анатолій Володимирович. Чоловіку навіки сорок дев'ять. Прощатимуться з героєм у місті Городок сьогодні. Також сьогодні у Старокостянтинові попрощаються із загиблим захисником України молодшим сержантом Савченко Русланом Миколайовичем. Руслан загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Про це повідомили у Старокостянтинівській міській раді. Полеглого воїна поховають на міському кладовищі. Про загибель військовослужбовця повідомили і у Теофіпольській громаді. Під час військової служби помер житель села Святець Віктор Щерба. Про дату прощання поки що не повідомляють. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захисникам.
На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години розпочнуться роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть вони до п'ятнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес, тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну і слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Учора у селі Микулин відбулися збори релігійної громади, під час яких мешканці одноголосно підтримали і проголосували за зміну підпорядкування від У Пе Це Ем Пе до Православної церкви України. Це перша парафія в Грицівській громаді, яка поповнила ряди Пе Це У. Настоятель храму не виявив бажання залишитися і відмовився служити людям рідною мовою. Про це повідомив благочинний Шепетівського округу у Хмельницькій єпархії Пе Це У Василь Павлюк. тридцять спортсменів та двадцять п'ять тренерів Хмельницької громади будуть отримувати грошову винагороду від міської ради. Щомісяця упродовж дві тисячі двадцять четвертого року преміювання призначили за підсумками спортивних здобутків попереднього року. Про це повідомили на сайті Хмельницької міської ради. Стипендію у розмірі десять тисяч гривень кожного місяця будуть виплачувати тим спортсменам, хто здобув перемогу у чемпіонаті світу дві тисячі двадцять третього. Серед них легкоатлетка Марина Бех-Романчук, фристайлістка Ольга Полюк і плавець Михайло Романчук. Таку ж саму премію матимуть призери європейської першості з важкої атлетики Надія Шпілька та Ангеліна Ломанчинська. Інші спортсмени отримають грошові виплати у розмірі сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Бажаємо нашим спортсменам ще більше перемог. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.